Мої вітання, хлопці. Ну що, в нас сьогодні на одному полі битва двох поколінь, компанія «Agrokalina». Це що ми починали, розпочинали роботу від компанії «Agrokalina», це з нашими компакторами, знаменитими компакторами, які кожного дня і кожну посівну доказують, що вони роблять дуже класну роботу. Сьогодні позаду мене такий раритет нашої компанії, це 6-метровий компактор. Пішли сюди ближче, зараз подивимося, трошки розкажемо і покажемо. Даний компактор 7 операцій за один прохід. Кого цікавить такі огляди на компактор, заходьте на YouTube канал, де ви, в принципі, зараз бачите це відео. Шукайте, рийтеся і знайдете в будь-якому випадку такий огляд, повністю огляд на даного компактора. Це шестерочка старенька, яку ми вже перебрали, <laughs> перемотили кожного подшипника, кожного болтика в руках подержали і зробили так, як вам потрібно. Ну і ще одна із новинок, яка була анонсована в 2024 році, це пропашна сівалка від нашої компанії, сівалка EXALINE GR восьмирядкова. Топчик. Сіяли ми нею вже соняшник, кидали соняшник 5-6 насінин на метр. І сьогодні ми, так як тепленька погода, класна погода, сьогодні ми будемо сіяти кукурузку. Класна сівалка, яка варта вашої уваги, так що додивіться відео до кінця. Так, поки я крутився, ці телефонні дзвінки, ніяк не можна нормально настроїтись на роботу, на ці зйомки, вже й трактор вертається назад. Хлопці, дивіться, ви бачили, проходив стежечку туди, він проходив рядочок, це він вже йде назад. Давайте подивимося по самих, як закладає насіннячко, як кладе кукурузу. Я думаю, що саме закладання це буде більш цікаво для нас, а сходи для агронома. <laughs> Так, є ось до насіннячко.
Ось, бачите. І що саме цікаво, глибина десь посіву у нас буде в районі там 5 см, як я вам казав. І саме насіння закладено на посіневе ложе досить ефективно. Я думаю, що, знаєте, я не люблю шукати ці насіння, ось вилетіло ще одне. Не люблю шукати ці насіння і, в принципі, далі я не бачу смисла їх шукати. Хай воно сходить. А вам кажу слідуще. Бачите ось цю локацію, отого куща, запомніть його, і ми приїдемо, покажемо, коли вже буде кукурудза нам в пояс. А ви залишайтесь з нами, залишайтесь з компанією «Agrokalina». Слава Україні!